Доброго дня. Мене звати Наталія Руденко-Донцова. Я дружина військовослужбовця, яка проживає наразі за кордоном з двома дітьми. Колись я працювала у Херсонському музично-драматичному театрі, це було дуже давно. Наразі для мене це як якийсь сон, тому що театру, по суті, зараз там немає, і Херсон – це велика болюча рана для нас. Там залишився мій батько. І коли я знаходжуся зараз з дітьми за кордоном, у мене серце розривається між моїм батьком, моїм чоловіком. Але є жінки, яким зараз набагато складніше, ніж мені. Вони чекають своїх чоловіків з фронту, з полону, або шукають хоч якусь інформацію про безвісти пропавших воїнів. І сьогодні я хочу прочитати справжнього листа жінки, військового, який знаходиться в полоні. Коханий мій, сьогодні я пишу тобі листа. Вперше. Адже всі свої думки і почуття я тобі завжди висловлювала особисто. Ніколи нічого ми не приховували одне від одного. Та й чи можна приховати своє кохання, свої почуття, коли вони аж випирають з тебе? А сьогодні пишу, бо, на жаль, не маю змоги тимчасово тобі все розказати. Але що ж казати, коли моє життя, щасливе життя, стало на паузу? Лишилося лише фізичне існування мого тіла, без живих емоцій, без думок, лише оболочка. Але, повторююсь, це тимчасово.
Передивлялася відео з нашого весілля, де ми обіцяли бути разом в радості і горі. На жаль, горе не заставило себе довго чекати. Рівно через місяць, коли ми дали наші обіцянки, коли я зранку, йдучи на роботу, і в думках думала, як тебе гарно привітати з першим місяцем нашого сімейного життя, з медовим місяцем, які слова написати, сказати, роздався телефонний дзвінок. І слова: наших хлопців, ймовірно, взяли в полон. Але ти ж мене знаєш, я навіть в найгіршому знаходжу нотки позитиву. Значить, ми зараз, на самому початку, переживемо найскладніший період свого сімейного життя. А далі, коли ти повернешся, ми будемо жити тільки в щасті, в радості і просто купатися у своєму коханні. В нас все попереду. Я кожного дня згадую наше знайомство, твоє кумедне залицяння. Ніколи не думала, що так можна залицятися. Але ці роки разом з тобою – це феєрично, це тепло, це закохано, це романтично, це неповторно. З тобою я живу. І коли ти повернешся, я заживу в мільйон разів краще, щасливіше і просто ПОЧНУ ЖИТИ. Так хочеться написати. А пам'ятаєш той момент, коли ми... І сама задумалася, на який момент найяскравіший? Адже всі дні, хвилини, проведені з тобою, це і є найяскравіші моменти мого життя. Коханий мій, я так чекаю тебе вдома. Ти не уявляєш, скільки в мене планів в голові, а скільки дома роботи. Я тебе чекаю. Я тебе безмежно кохаю. Моє зайченятко, з любов'ю твоя зайчиха.